Ви знаєте, хочу привітати кожного з вас, хто, хто знає, я Любов, і я дуже дякую кожному з вас за вашу підтримку. Я скільки отримала слів підтримки від кожного з вас, це взагалі. І от е, чому я вирішила зняти це відео, я потім пізніше трішечки, як вже, ну, восстановиться, зніму і розповім, як це воно проходило, як воно проходить, тому що е, вчора зробили операцію, сьогодні їхати е, укольчик туди під, робити під глаз. Ну, це такий довгий процес восстановлення. Але я дякую вам за вашу підтримку, за ваші добрі слова. А зараз зробила одне відео, таке, як я і обіцяла, що з архіву буду брати такі перші відео і виставляти їх, трішечки переробляти, виставляти вам, щоб не забули мого голосу. <laughs> І виставила і кажу Коляні, блогер знаменитий, як одноразий, одноглазий Джо. Але я з великою повагою до вас, з великою пошаною до вас буду викладати такі маленькі відео. І всі етапи, які встановлення будуть, трішечки буду виставляти вам, щоб ви не забували мене. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Все буде добре.